Всім вам миру Божого. Нехай вас Господь благословить, сохранить там, де ви є. Хочу поділитися такими своїми розмишленнями, що люди шукають щастя, читають книги, дивляться серіали, але я вам скажу, що там нема щастя, тому що людина знаходиться там в ілюзії. І коли включаються, знаєте, такі мозг включається, коли ти вже приходиш в реальність, там нема, в світі нема щастя. Знаєте, де є щастя? Тільки в Богі, тільки в Його Слові, тільки в церкві, істинній живій церкві, там, де реально в Домі Божому. І коли я прийшла в церкву, я через Божих людей узнала Бога і далі його узнаю. І це дає мені велике-велике щастя, тому що не можна в світі там знайти щастя.